В оселі львів'ян повертаються вода та світло. Місто поступово оговтується після сьогоднішнього ракетного удару, вчорашнього ракетного удару по Україні. Водопостачання у місті відновлено на 70%, хоча у частині будинків і досі вода є тільки на перших поверхах. Також у Львові запускають міські ТЕЦ, працюють над відновленням теплопостачання та подачею гарячої води. У Львівській області російські окупанти завдали два ракетних удари по інфраструктурних об'єктах.
І з нами на зв'язку нині Андрій Садовий, міський голова Львова. Пане Садовий, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дай Боже здоров'я всім.
Яка ситуація нині у Львові?
Ви знаєте, ранком ми мали великий оптимізм, були з водою, з електропостачанням, з електротранспортом. Потім почалися перебої. Зараз, слава Богу, зараз знову входимо в нормальний ритм. Ну, це таке вже життя. Тобто наразі вода є, транспорт виходить на маршрути, тепло також повертається. Я думаю, що енергетики зроблять все можливе, щоб місто нормально функціонувало. Ну і плюс діти пішли до школи, а це важливо, і в садочки також.
Яка ситуація з об'єктами критичної інфраструктури? Чи заживлені вони повністю, в повній мірі?
Станом на дану секунду ТЕЦ заживлені, тепло подаємо, гарячу воду подаємо.
Пане Андрію, у Львові працюють 18 пунктів обігріву. Де їх облаштували, що саме там пропонують людям і чи планується відкривати ще?
Дивіться, ми маємо орієнтовно 1000 будинків, які обладнані пунктами, такими там стоять пічки, дрова, це в житлових будинках. У всіх школах вибудована подібна система, також в районних адміністраціях, в багатьох адміністративних будівлях. Тобто ми пішли значно ширше. Може, 18 пунктів не вмістять все місто Львів, якщо буде критична ситуація. Тому, власне, ми заздалегідь почали такі пункти вибудовувати. І ще раз наголошую, сьогодні в нас є фактично з 6 тисяч укриттів орієнтовно 1 тисяча, які обладнані пічками і всім необхідним.
Окрім організації пунктів незламності, на яку ще допомогу містяни від міської влади можуть розраховувати у зв'язку зі складною ситуацією, яку, я думаю, всі усвідомлюють?
Ну, в нас є програма компенсації 50% за купівлю дизель-генераторів. Ну і, звичайно, люди, які є в потребі, можуть звертатися в соціальний захист, допомагаємо всім, чим люди можуть потребувати. Тобто це наш обов'язок. Лікарні, слава Богу, працюють, маємо в наших комунальних лікарнях подвійний запас дизель-генерації, також вибудовуємо альтернативні системи теплопостачання. Тобто, в принципі, місто готується до екстриму, я би так сказав коротко.
Пане Андрію, а можна детальніше про альтернативні об'єкти теплопостачання і про цю програму для людей стосовно генераторів? Скільки вже будинків ОСББ скористалися нею?
Дивіться, близько сотні звернулося офіційно з заявками, але купили набагато більше, це є раз. Якщо говорити про альтернативне теплопостачання, ми закупляємо такі теплові пункти, які використовують тверде паливо. В першу чергу вони йдуть в наші всі медичні установи, ну і, звичайно, наприклад, школи-інтернати. Тому що є централізоване опалення, але якщо воно не буде працювати, не дай Боже, так через відключення електропостачання, все рівно люди мають бути в теплі. Наразі ми їх замовили 57, лікарні, школи, інтернати, тобто ці об'єкти, які критично важливі для міста.
А наскільки активно львів'яни економлять електроенергію? Чи дослухаються вони до закликів влади?
Ну, за останні 2 дні ми багато економили, тому що її фактично не було. Ви знаєте, люди розуміють ситуацію. Ми зменшили вуличне освітлення, і кожен розуміє свою персональну відповідальність, тому що це війна. А у війні важливе все. Безпека, розуміння, підтримка один одного, один за всіх і всі за одного.
І щодо міжнародної допомоги, чи виходили з вами на контакт представники якихось, можливо, інших країн, і що вони пропонують?
Дивіться, ми маємо дуже хороший контакт з багатьма міжнародними організаціями, але сьогодні вся співпраця вибудовується на державному централізованому рівні. Так, міста-партнери допомагають нам по дизель-генерації, по долученню до вибудовування екосистеми реабілітації незламних, то що ми у Львові такий комунальний центр вибудовуємо. В принципі, ну, гріх жалітися, розуміння в світі сьогодні є. Тільки не все зразу і не в один день.
Мер Києва Віталій Кличко допустив евакуацію жителів столиці. Чи розглядається подібний варіант у Львові?
Ні, ми стоїмо до кінця, готуємо місто до екстриму. Так, я розумію, що, можливо, треба буде приймати з інших міст, територій наших громадян. Якщо треба буде, то будемо.
Пане Андрію, з початку повномасштабного вторгнення до Львова з'їхалося дуже багато переселенців, вимушених з усіх куточків України. Яка ситуація нині, тому що багато хто роз'їхались знову по домівках? Скільки зараз переселенців у місті і чи готове місто приймати іще? Зник зв'язок з паном Садовим, але дякуємо йому за включення. Андрій Садовий, міський голова міста Львів, був з нами на прямому зв'язку.
Зв'язок з